Ставили вікна, зашили, всі вікна, двері зашивали, другий раз прилетіло. Опять все повилітало по-новому все. Гахнуло сюди, в здання це адміністрації. Ну, три з чимось дня.
Сергій каже, двічі за день став свідком авіаудару по середмістю Херсона.
Тут уже просто нет силы, ну, реагировать. Где-то внутри, конечно, ну, схватывает, конечно. Это по-скотски, это реально противно. И вот этих вот, вы поняли, кого их надо, ой, реально, чтобы их не было. В мой город, где я родился, где вырос, это наша память, мы тут живем, переживаем своих родных и близких.
Близько 15:25 росіяни вчергове вдарили по будівлі ОВА, внаслідок чого зруйнована повністю центральна частина будівлі.
Будівлю обласної адміністрації обласної ради. Ти представляєш, 23 роки тут.
Пропрацював?
Да.
За словами заступника голови Херсонської обласної державної адміністрації Володимира Клюцевського, будівлю адміністрації російські військові атакували тричі, червня – двічі.
Просто в пусту будівлю, де нікого немає, прилітають велика кількість ракет і кабів. Декілька місяців назад були незначні пошкодження ракетним обстрілом в районі сесійної зали і центрального холу. Але сьогодні зранку 3 каби прилетіло в центральну частину споруди. Було частково пошкоджений дах.
Оксана Хлєбус, Яна Самко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.